Всім привіт! Давайте турнірити 4-й день. Оборона. Оборона моя вже в Д. Але, можливо, мені за вчора зарахували там як це. Я думаю, це цілком можливо. Ну що, погнали сьогодні в атаки? Угу. Халепа. Взяти тоді Мілену, мабуть. А чи пригодиться мені тут оце Людвіг, тому що тут є Локі. Ну, добре. Зараз побачу по ситуації. Або не побачу. <laughs> Або зараз просто буде розбив ще один. Вчора так весело було. Ух! Одні розбивчики. Ця гада ще з контрою. Зараз такий момент. Або, та, мабуть, отак зробити. Ну, мабуть, спочатку в центр. Так, не вбився. Отримати Сенію. Вбий Локі, а? Та для чого ж, правда? І того в нас фіолетових 3 мало. Сині є, ну мені сині нічого не дадуть. Ну, тоді добре. Сподіваюсь, там комбо буде невелике. Добре. Тепер треба вбити Локі спочатку, щоб він у мене Людвіга не копіював. Добре. Ну, бо від'їде. Так. Мілену можна на Х2 зарядити. Тут пощастило, ніхто не відультував. Все вийшло окей. Все вийшло супер. Так, далі. Шаленство буде, правда? От халепа. Що ж тут з тобою робити? Відроджує, ну тут не відродить. Ого. Після її ульти ми будемо отримувати. Угу.
Тоді, можливо, доведеться взяти жовтих. Єдине, що я оце думаю, що мені тут з Міленою робити. Чи вона мені тут потрібна, чи не потрібна. Ні. Так. Де ця панянка? Пропустила її. Так. Ага. Ти що робиш? По всім. Буду смажити. Ну, нехай тоді ця Мілена буде по загонам. Давай тобі тоді такий жирний. Та нехай так і буде. Там в мене що лісю, що дивани, вони обоє мало б'ють. Їм не принципово який загін. Так, з приводу жовтих. Нема. Так як мені треба, нема. Там можна одну трійку скласти і все. Не цікаво. Зовсім. Угу. Може, тут ще буде що. Але фіолетових валом. Де справедливість? Ну де? Ну, капець. Я не взяла фіолетових. Їх куча. Це так, як вчора було. Я не брала жовтих. Жовтих було просто нереальна кількість. Так, зараз ця панянка сходить. Поставить захист. Де мої ще багато жовтих? Ну, нехай тоді таким чином у неї. Доміція от зараз сходить. Оце погано. Трохи мені треба було не так сходити, ну. Мілена мінус. Угу. Скільки в них буде оця фішка? Два ходи, так? Ну, один. Давай зіграй за мене, будь ласка. Панянко. Давай, відультуй за мене. Дякую.
Але на Посейдона поклала. Поганувато. Ну, добре, тоді щось почнемо. Краще б вона на цього, на якогось би ці ухиляння. Дуже дякую. Той не блокується. У мене тут лісю зовсім нікуди не годиться. Доміця заблокувалась, дуже дивно. Цього 55%. Ну, по-любому ж стукне за себе, так? Чи то, ну, точніше, за них, проти нас. А там той буде скоро смаження кидати. Жовтий. Бажано би поставити захист. Ну, Міленою це скільки? 10 зніму. І ще лишиться 45. Багато. Дивно, ще й попав. Блін, жовті не так. Не доїхали туди, куди треба. Зараз Елканін буде ходити. В Мілену, так? Блін, жовтих фігня. Зараз цей мені ще половину покладе з команди. З тих, що лишилося. Ну, мабуть, цього точно доб'є Посейдона. А цьому не вистачить зараз. Ну, хоч тут добили. І то добре. Пу-пу-пум. Ну, на жаль, далі я тут нічого зробити не можу. Я так бачу, з такими халепами <laughs> я можу ще й сьогодні закінчити турнір. Скільки в тебе здоров'я? Дві, більше половини. Ну, можна тоді в тебе стукнути. І не добила нікого. Шкода. Ну що ж, жовті приїхали дуже вчасно. Дякую. Так, перший розбив за сьогодні. Метелики — це погано. Це значить, мені не можна з собою брати Мілену. Тому що ми тоді будемо самі ж себе блокувати. Тоді, значить, візьму просто фіолетове моно і буду сподіватися, що <laughs> зараз у мене буде фіолетових так же ж багато, як і на попередньому бої в стартовому полі. Я сумніваюся, але хочеться сподіватися.
Сумно. Поки що. Ну, нехай так, може, ще фіолетові будуть. Вони тут трохи приїхали, але мені мало, мені ще треба. Угу. Але ця панянка сходить. Хотілося б десь би більше максимально комбо зробити, але нема такого. Є багато синіх. З фіолетовими сумно. Досить таки сумно, знатно прям сумно. Мені це зовсім не подобається. Тоді, можливо, так, і там раптом мені пощастить і будуть ще фіолетові. Хтось виживе? Навряд. Це Обакану добили. Ну за що? За що добивати Обакана? Оце отак жорстоко. <gasps> Не лети, ну, будь ласка. Це знов заряджене. Так. Куди в кого? Можливо, сюди? Для початку. Куди вдарити? Ну, добре, нехай теж туди ж. Цікаво, заблокується оця міль чи ні? Бо я хотіла би саме найкраще би заблокувати взагалі того імітатора, але тут є можливість взяти фіолетові. А травимося ми, я бачу, знатно. Вбий того притрушеного, будь ласка. Ну за що? <laughs> 12 лишилося, вбити нема чим. Блін. Воно зараз піде в оту нірвану, і я його не дістану нічим. Фігня лишилась. Ну, добре, будемо чекати. Можливо, хтось з моїх виживе. Скільки ми ще будемо травитися? Один хід. Так, той ще не вийшов. Ні, ще будемо травитись. А если в игре есть усиление здоровья, вы... Угу. Круто.
Халепа, у мене виходить тоді лишиться одна сінія. А, в той слимак виліз, це дуже добре. Так, добий, будь ласка. Дякую, фух. Ну, тут щось було так, напряжно трохи. А це ніби як і лікар, але травить знатно. Так. Анубіс. Дивно. Зараз їй, бо, ну точно я їм програю. От прямо ж чую, що програю зараз. Тоді, мабуть, що? Погнали жовті. Ти. Потім ця, тебе і тебе. Спробую, можливо, пощастить і буде багато мого камінчика. Можливо. А що Таміль робить, я, наприклад, і не подивилася. Так, ну добре. Погано, що ще жовті не приїхали. Є фіолетовий кристал. Погано те, що зараз буде ота жадібність, і я все одно не зможу Людвіга активувати. Так, далі. Коли там той таунт знімається? Добре. Тепер, в принципі, можна когось бити. Можна для початку в того самого Анубіса. Угу. Що робити з Міленою? Чи блокувати її, чи ні? Мабуть, так, тому що вона... А, не заблокую, у мене ця не заряджена. Я чогось попутала дивану із лісю. Ну, нехай тоді сюди погнала дивана. Так. Кого добити? Угу. Чи цього? Просто там травління таке буде. Скільки в тебе буде ще ця жадібність? Два ходи. Багацько. Так, давай тебе тоді спробую добити. Угу, добре.
Є отак, ніби нейтральний хід. Окей. Тепер буде в мене Людвіг. Хоча б прийме на себе оцю притрушену міль. А, ми його просто вбили. Це добре. Мені сподобалось. Тепер тебе блокуємо. Угу. Ну, от це вже легша ціль. То тут плюс-мінус все виходить. Навіть чотиризірковий в обороні є. Оце мій рівень, це дійсно мій рівень, тому що сильних я не потягну. Що ви такі жирні? Я просто своїми чахликами глажу, я не б'ю так. Ледве-ледве десь там треба було спочатку задиспелити броню, потім вже бити. Ну, тут вже не принципово. Окей, вийшло. Останній бій. Блін. По трьом, та і кровотеча. Сліпота буде від цього фіолетового чудіка по-любому, і будуть дуже жирні міньйони. Мабуть, тоді стандартно, банально. Нехай буде так. Де там та Мілена? Моя жирніша. Ну, спробую. Я дуже сумніваюся, що в мене з міньйонами тими вийде. Ото Мунбела, тому що вони, ну, треш. То просто капець буде. Па-па-пам. Ну, добре. Так, є, можливо, шанс, що або в мене після комбо то це підніметься, і, можливо, знизу буде ще фіолетовий, або синій з фіолетовим. І тоді, можливо, отут би десь приїхав ще фіолетовий. Але спробую так ризикнути. Добре. Людвігу зараз буде дуже боляче, тому що зняти ту каку я не маю чим. Травління буде знатне. Спочатку нехай тоді цю сторону синій, а нехай шліфане. Мунбела не добили. Добре, тоді погнав цей, щоб уже точно добити.
Блін, місклік вийшов. Я хотіла не так червоні скласти. Я хотіла зробити так, щоб я мала можливість зібрати сині, щоб з Людвіга зняти то. Ну, воно вже саме закінчилось. Блін, на Х2. От халепа. Де мої фіолетові? Закінчилися. Скільки в тебе ХП? 9? Я думаю, синіми доб'ю. Добре. Ну, цей вже не цей, нічого не зробить. Торкфізер. Навіть Мілена попала. Добре. Ну що, за сьогодні лише один розбив, значить, я п'ятий день теж буду турнірити. Не знаю, <laughs> як довго, ну щось там буду турнірити. Дуже я далеко, ще мене ще додатково скинуть. На цей турнір геть. Дуже тяжко йде, він дуже такий конкурентний. І в мене мало що виходить, але побачимо. Можливо, там нагороди будуть супер-супер. Все, сандала камня, всім пока-пока.